Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – сканування API інтерфейсу, але не класичного REST API, а GraphQL сканером Invicti Enterprise на прикладі тестового сайту, який може просканувати і перевірити на безпеку кожен. Тобто цей сайт є публічним. Тобто сьогодні ми розбираємось, як за допомогою Invicti Enterprise сканувати GraphQL Backend API інтерфейс. Спочатку зробимо паузу та розберемося, в чому різниця між GraphQL та REST API. І коротко про те, що таке GraphQL і особливості цього API інтерфейсу з сторінки Invicti. Відповідно, ця технологія була розроблена в 2012-му і почала використовуватися в продакшені в 2015-му компанією Facebook. Різницею між GraphQL та REST API є те, що GraphQL має одну точку входу, один ресурс, тобто один адрес на сайті, а динамічність забезпечує різними запитами, різною структурою запитів. Таким чином, GraphQL виступає як єдиним ресурсом для відправлення запитів в базу даних через веб-інтерфейс. В цьому основна різниця. Це дозволило виконати одну з функцій, яка зовсім відсутня на REST API. Для систем, які не мають доступу до документації, вони можуть використати функцію Introspection, якщо вона увімкнена в конкретному GraphQL інтерфейсі. Ця функція дозволяє зібрати інформацію про очікувані методи і очікувані структуру даних при запиті, тобто вивчити цей інтерфейс для того, щоб почати його використовувати. Сьогодні ми будемо тестувати веб-сайт GraphQL test.invicti.com. Як бачимо, це простий сайт якоїсь умовної компанії, де є якісь замовлення, є про компанію, контакти та інше. А ще є такий цікавий функціонал про святкування колеги, в якого день народження. І ми бачимо, що сьогодні день народження в Лілі. І той, хто придумає найкращий мем з котиком, отримає $15 на Амазоні. Така цікава маркетингова ініціатива компанії. Цікавим тут є теж те, що для цього функціоналу використовується саме GraphQL. Подивимось, що відбувається, коли ми змінюємо мем. Ну, наприклад, напишемо «Привіт».
Цікаво, що ми звертаємось до адресу GraphQL на сайті, який на бекенді видозмінює картинку та видає нову картинку для відображення. Давайте спробуємо глянути, як виглядає ця сторінка. Вона тут підготовлена вже. І нам пощастило, оскільки цей GraphQL має і певний user інтерфейс. Бачите, GraphiQL. Більшість GraphQL, як і звичайні API, user інтерфейсу не мають. Тим не менш, ми маємо доступ до певної документації та можемо виконувати запити через графічний інтерфейс для перевірки цього інтерфейсу. Мається на увазі інтерфейсу API GraphQL. Виконуємо простий запит для того, щоб отримати інформацію про схему. Це один з типових перших запитів, який виконує інший умовний конектор для того, щоб зібрати через функцію introspection опис цього GraphQL. І перевіримо, чи introspection тут працює. Для цього натиснемо "Виконати". Так, тобто виконується саме ця частина запиту, це коментарі. Ми бачимо, що ми вдало отримали схему, тобто introspection є, introspection працює. Давайте тепер перевіримо, як ми налаштуємо Invicti Enterprise для сканування цього сайту. Для цього перейдемо в сканування. Ми вже додали цей таргет перед записом та налаштуємо нове сканування. Виберемо потрібний сайт та перейдемо до найголовнішого меню, яке нам необхідно для GraphQL, а саме Links і API Definitions. І зазвичай у випадку навіть з GraphQL можна завантажити схему як файл, наприклад, через Postman і тому подібне. Для GraphQL є можливість проводити introspection. Відповідно, в нашому випадку ми можемо задати тільки кінцеву точку інтерфейсу і надати інструкцію провести introspection цієї кінцевої точки. Якщо ж ваш GraphQL інтерфейс кастомізованим, є трошки нетиповим або сильно нетиповим, можна увімкнути Custom Introspection Query для того, щоб зібрати щось, що є питомо вашими особливостями GraphQL інтерфейсу. У нас таких немає. Цього достатньо, це буквально єдине, що потрібно налаштовувати в Invicti Enterprise для GraphQL сканування. Все інше, що ми могли б зробити, наприклад, автентифікацію по формі, зміна хедеру та все інше. Наприклад, в даному випадку ми трошки видозмінили URL rewrite. Всі функції не стосуються GraphQL, а є або іншими, або стосуються оптимізації сканування. Ну, наприклад, авторизації через форму, або, як ми сказали, певна оптимізація URL rewrite, щоб скоротити час сканування. Давайте переглянемо, як йде сканування.
Сканування запущено, і воно проводить сканування сайту, перевіримо статус. І наразі нас цікавить дерево сайту. Ми бачимо, що ми отримуємо багато запитань та відповідей з GraphQL. Тобто можна стверджувати, що сканування GraphQL проходить ефективно. Тепер магією редагування відео перейдемо до закінченого сканування. А я тим часом почекаю, поки воно закінчиться. І так, через магію редагування відео сканування закінчилось, і ми бачимо, що в GraphQL інтерфейсі є декілька дуже серйозних вразливостей. І саме Command Line Injection, тобто можливість ін'єктувати, тобто неавторизовано виконати команди на рівні операційної системи, на якій працює сервер, який хостить цей додаток. Ну і по суті ми маємо доступ до будь-яких команд. Як приклад, Proof of Exploit. У нас є можливість отримати інформацію з password на Ubuntu, є можливість інформацію отримати who am I і username. Тому по факту зараз ми маємо повний контроль над операційною системою через вразливість в GraphQL інтерфейсі. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо ви додивились його до кінця, поставте лайк. Якщо вам цікаві подібні теми, сканування веб-вразливостей, веб-інтерфейсів або інші теми на кібербезпеку, підписуйтесь на канал. Ми намагаємось публікувати цікаві відео на цікаві теми якомога частіше. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей!